Жив здоров лінив, з вами Phulkin. Перед початком відео я хочу зазначити, що спочатку я хотів поставити інший арт на фон. Я хотів поставити арт з Еміті, бо совина хата відіграє важливу роль у сьогоднішньому відео. Або арт з моїми персонажами, які відносяться до ЛГБТ. Але я ненавмисно видалив і біс, тому дивимося, що дивимося. І тема сьогоднішнього відео, якщо ви її не побачили, це повістка. Так, так, та сама повістка, що руйнує ваші улюблені мультфільми, фільми та ігри. Чи ні? Розберемося по ходу відео. Ідея ролику в мене з'явилася, коли я переглянув відео від канала Jim Gold, як повістка вбиває мультсеріали. Також я переглянув додатково відео від ай джі Project про другий сезон Дому Сови, і я хочу це забути. Більшість, хто класно по цьому відео, думають, що я буду хаяти повістку. Але ні. Повістка, хто зустрічається протягом всієї нашої історії. Повістка – це такий соціальний месендж. Змінюється покоління, змінюється месендж. І для нашого покоління актуально є повістка толерантності. Один з тезисів таких людей, які ненавидять повістку, є те, що ось раніше були гарні фільми, без всякої повістки. Тобто та сама повістка їх і руйнує. Але погані твори, мультфільми, фільми були завжди. Напевно, для когось це новина. Проблема в тому, що раніше були винні режисери, сценаристи, художники. А зараз фемінистки та ел ге бе те ком'юніті. Але ж бувають такі ситуації, коли ось був перший фільм, мультсеріал, серіал, мультфільм, і вони були класні. Але виходить продовження, і воно таке... так. А у додаток там персонажі змінюють колір шкіри та орієнтацію. І ось тут точно винна ел ге бе те ком'юніті, феміністки та чорні. Але знову ні. Come on, ви що не бачили невдалих франшиз без ел ге бе те? Може, ви вже забули, але я нагадаю. Льодовиковий період. Згадайте першу частину. Вона була така мила, в деяких моментах меланхолічна, про трьох друзів і одну дитину, яку вони повинні доставити до батька. А потім згадайте п'яту. Бррр. То була історія на один фільм, яка, на жаль, для себе зібрала великі гроші. І великі дяденьки заради бабла вирішили її продовжити. І уявіть, тут та ж сама ситуація, але вирішили ще хлопанути на темі ел ге бе те. Але і без цього то було би лайно. Є такі серіали, як Дом сови. Там є ел ге бе те, але він чудовий, він гарний, він просто прекрасний. Так, є погрішності, але в кого їх немає. Але я вас здивую, тут теж є якісь претензії. Рейтинг серіалу дванадцять плюс. А G Project зовсім сказав, що це для дошколят.
Ну, хто в дванадцять відправився до школи, став подобайку. А Джим Голд запропонував зробити щось по типу видобувачки. І знаєте, це непогана ідея. Нам потрібно через мультфільми та фільми висвітлювати проблеми насилля та недостачі прав у ел ге бе те ком'юніті. Але то не єдина проблема, і Джим Голд ясно це показує. Як на мене, він відноситься до того самого типу гомофобів, які так, хай це існує, але десь за закритими дверима. Наприклад, та сама видобувачка розповідає про важливу проблему недостачі прав жінок. Але такі, як Джим Голд, не вилучають жінок з суспільства. Гляньте на новий приклад – Енканто. Там головна героїня дівчина. Змінилось би щось, якщо б вона була хлопцем? Ні. Е, цей фільм про жіночі проблеми? Ні. Тут все про проблеми сімейства. І у таких, як Джим Голд, не виникає питання типу, а чому ви не замінили головну героїню на головного героя? Бо жінки – це норма для суспільства. Так, деякі вважають, що жінки гірші за чоловіків, але це норма суспільства. А ось ел ге бе те люди зазвичай для суспільства, ну, не норма. І ось тут Совина хата та Луміті мають велике значення. Щось би змінилося, якщо б один з них був хлопцем? Ні. Люди дивляться цей серіал і звикають, що у суспільстві є не тільки гетеропари. Вони звикають, що немає, по суті, різниці між дівчина-дівчина та хлопець з дівчинкою. Та ще одну важливу роль вони відіграють для підлітків. О, хей, я той самий підліток, що у чотирнадцять розумів свою бісексуальність. І при цьому я був гомофобом. Так, самоненависть, привіт. Спочатку від мене все скривали, а потім привили ненависть. І ще говориться, ой, дивіться, усюди ставлять на другий план, і оце правильно. Ставити ел ге бе те ком'юніті на другий план то непогано. Але вони повинні бути і на першому плані. І гетеро, і гомо-людина можуть бути головними у своїй власній історії. Усі повинні бути рівні у правах. І не треба думати, що якщо я привів у приклад росіян, то в нас такого немає. В Україні багато гомофобів, але мало українського контенту, через що шукати ось такі перли, як Джим Голд та ей джі Project, складно. А на цьому все. Я маю надію, ви оформите підписку на мій канал та продовжите за мною слідкувати. А я пішов лінитися. Усім пока!